Всім доброго дня, ми з України. І ми сьогодні з вами готуємо ще й до всього іншого капусняк. Капусняк з пшоном і з дуже смакотою, і з капусточкою. Дуже багато коментарів я чула стосовно того, як готувати капусняк, я вам зразу кажу. Так готували мої бабусі, прабабусі, моя мама готувала, так готую я. І кому не подобається, готуйтесь по-іншому. Але смачнішого капусняка я не їла. Я капусту кислу на капусняк свій ніколи не ріжу. Вона у мене досить міленька, для чого її сікти. Він, виходить, такий дуже наваристий, смачний, але має свою таку капустяну консистенцію. Пахне неймовірно, додамо ще трошечки сметанки. Це просто смакота. Кому потрібен рецепт, пишіть. Слава українському капусняку і слава українцям, і слава Україні! Смачно! Він ще вариться, ще не зовсім готовий. Смачно!